Это саме.
Ви говорили, що я за тисячу гривень продалась Ірки. Ірка полтора мільйона должна. Ви говорили, ваші слова.
За тысячу гривен?
Да, ви сказали, що я продалася.
Так Ирина Константиновна ходит и рассказывает, что кто будет агитировать, даю по двести, по триста, по пятьсот.
Ви говорили, що я...
А ну подождите,
Подождите, а вы уверены, что она агитировала?
Я ходила.
Она разносила бумаги пригласительные,
Я попросил
Так, ми,
если это
подискутировать.
ми хочемо, ми хочемо,
было.
Начинайте проводить собрание.
так.
Ну, ми хочемо без вас.
Ми хочемо провести наші збори.
Ви не лезьте, ви сюда не лезьте.
Так, це директор агропівдня.
Женщине гадостей наговорили.
Да нет, ну что вы, не, не надо.
Ну как это она пришла домой, плакала, что вы ей сказали, и воду отключат, и все сделают.
Вы понимаете, что мы присутствуем такие самые, как аренда, арендатор.
Виявити свою волю, виявити своє право на те, що ми можемо і хочемо працювати в ТОВ «Хлібодарське». Ті договори, які ми підписали з вами на три роки, на дві тисячі тринадцятий, дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий, що вони дійсні. І ми разом з вами будемо працювати так, як працювали всі вісім років. Ви нам постійно довіряли, ви, ми виконували перед вами зобов'язання, ви виконували перед нами зобов'язання, надавали нам свою землю і своє майно в оренді. Постійно ми з друг другом співпрацювали цих вісім років. Але ви бачите, що прийшли люди з Агропівдня, які посіяли ворожнечу в нашому селі, які хочуть розобщити, які путем шантажу, наклепів, наговорів, тим, що не дають постійно негативну інформацію. І неодноразово наш колектив підкупали, шантажували. Скільки вони проти мене заподіли. Всі перевірки в районі, всі організації, які є, здійснили перевірки в нашому підприємстві для того, щоб нас розвалити, для того, щоб зруйнувати ТОВ «Хлібодарське». Чому люди приходять і коли залишилося три роки до збору врожаю, хочуть наш урожай украсти?
Три місяці.
Я написала три місяці, я написала заяву до міні, началь, міністра внутрішніх справ України, начальнику Комінтерновської міліції і начальнику обласної міліції з метою захоплення наших земель. То Агропівдень проводить різні шантажі, підкупи, хочуть припинити, щоб наше підприємство припинило займатися господарською діяльністю. На минулій неділі в п'ятницю головою адміністрації Марзаком Іваном Миколайовичем і його помічником Кривенко Олександром Сергійовичем було організовані збори, де на цих зборах на мене були різні наклепи наговорні, де на недійсна інформація, де було сказано, що нам не дадуть зібрати врожай, де було сказано, що на мене в прокуратурі заведено п'ять-шість уголовних справ.
Ніякої допомоги ми не, не одержали ні від яких організацій, ні від, ні від влади. Тому на наші на прохання пайовиків я зустрілася з представниками удару, які вирішили, узнали наші всі біди, негаразди і трудності, і вирішили, ну, допомогти нам і мати цю справу на контролі.
Ми проти того, щоб адміністрація, керівництво району втручалося в господарську діяльність, де люди самі вирішують, в яке підприємство вони хочуть йти, і, і хто щоб збирав їх урожай, і хто їм платив е, відповідні там е, по домовленостям.
Які вони мають право до нашої землі.
Да, да, да. Ми е, своєю політичною силою направимо відповідні документи в відповідні інстанції з приводу е, тиску і з приводу е, незаконних дій е, деяких організацій зі слів е, директора підприємства Ірини Константинівни. Ми е, хочемо, щоб бізнес співіснував з громадянами, е, нормально спільно працював, і вони обирали самі те, що вони хочуть. Тому, е, значить, одне, одне з головних умов буде, буде стояти перед тим, щоб захистити вас.
І чого наше правительство не обращає внимання на нашу старість?
Мы же тут, я говорю, мы восемь лет, девятый год. Все люди довольные.
Робочого стажу. Ми їх збирали для того, щоб вони проти нас йшли.
Я вам зараз кажу, на жаль.
Нам нужно, щоб нас
І всіх прошу вас держатися кучі. Якщо ми будемо держатися кулаки, значить ми побідемо. І все.
Я скажу, как тракторист, который сеял тут, все знаете, что я сеял, я пахал эту землю. Не один я, вся бригада. Я скажу, что я доверяю Ирине Константиновне, и я буду у них работать, и никуда больше не имею желания. Если вы доверяете люди мне, и доверяете.
Всі ми довіряємо.
Я знаю, завтра вб'ють, завтра вб'ють, то нехай вбивають. Як я маю так жити, хай вбивають. Я так. І це,
Правильно проголосували за їх.
П'ять років. І ніхто нічого не обращає внимання на, ні на що. А нам нема
З роботи, уходьте з роботи, чуть що з роботи. То за що ми голосували?
Не мають вони право знімати з роботи. Не вони їх ставили, не вони їх
П'ять, п'ять років я Бо нема два чоловіка нас Нема кому казати.
Зачем румунська власть? Що це румунська власть? Ми ще живемо на, на вільній Україні.
Важна людина розповідає нам багато ситуацій. Однак у нас тут присутня людина з нашої політичної сили. Був Комінтернівський інцидент, ви знаєте, зняли голову сільської ради. Притом незаконно, нагло все. Сергій хотів пройти до сільської ради. Там, там закрили якісь бики і не давали, не давали. Особисто Кривенко достав газовий балончик і залив обличчя Сергію Колодяжному. Особисто на нього, на нього написані відповідні заяви по факту.
Немає
І я, я вважаю, я вважаю цю людину непорядною, чи, непорядною, тому що вона поступила таким чином. І от Сергій це підтверджує. І його слухати, ну, я не, я не бачу, не бачу сенсу.
Ваше заявление не соответствует действительности.
Я вам хочу сказати, що мене на збори ніхто не приглашав.
На сегодняшний день более трёхсот человек заключили договора с Агропивдень два.
По-перше, а во-вторых, дивіться, люди, яке тут орендоване майно, орендована земля, які тут
И эти люди все достойно по- получат арендную плату.
Так вы хотите насильно их заставить, чтобы
можуть бути
Это люди добровольно все
они к вам вступили или как?
Так вот люди не хотят.
перешли.
Так они ж не хотят, вот мы видим, что они не хотят.
Это люди добровольно перешли в Агропивдень два.
Так они не хотят, зачем вы агитируете?
Добровольно. Вы спросите тех, кто заключил договора.
Ну эти ж люди не хотят, эти ж не хотят.
Вы рассказали за Агропи... Агропивдень два на сегодняшний день заключил более трёхсот договоров аренды земли с пайщиками, которые доверили и обрабатывать будут их землю.
Да это вранье. Это вранье. Ну,
А вы, а вы работник э, райадминистрации?
Я являюсь директором, я являюсь директором предприятия Агропивдень.
да.
А вы же Марзака помощник или кто?
Вы получили инвестиции семьдесят пять миллионов.
А как вас зовут?
А как вас зовут? Представьтесь. А как вас зовут?
Вы с ними здесь не надо.
Кри- Кривенко.
Кривенко Сергей.
Ну говорят же, что вы за- в, в райадминистрации работаете.
Говорят, что Ирина Константиновна тоже захватила предприятие Хлебодарское старое, э, своим предприятием Хлебодарское с точкой. Вместе с главным бухгалтером вместе.
То есть вы к Марзаку не имеете никакого отношения, как бы вы не...
Я не имею отношения к Марзаку Ивану Николаевичу. Марзак Иван Николаевич максимально оказывает помощь этому селу.
Партія регіонів, коли казали, проголосуйте, ми вам зробимо дорогу. Дорогу, коли фабрику уничтожили, приїхали людей добивати дорогу. Потім за коготки голосувати дорогу. Десять чоловік нам обіцяли дорога.
Дорога, дорога, дорога ваша каждый год подсыпается.
Де дорога? От ви сьогодні зробите, ми до вас прийдемо.
<laughs>
Давайте, сделайте, і ми скажемо, так, ми пішли до вас.
Дорога своими, а что? Своими силами.
Сделайте сьогодні.
Назаренко.
А народный, а народный бюджет где?
Казав Янукович, виберіть мене.
Народный бюджет.
Ми вам зробимо дорогу, ми вам зробимо те, ми дамо вам пенсію, все ми вам дамо.
двести пятьдесят три миллиона получают пенсионеры э, в течение года в Коминтерновском районе.
Де наше все? Де воно? Ви в кармани берете все собі?
Это вам платит государство.
Да? Вам платять, нам
Понимаете?
Так государство или Марзак?
ніхто нічого не платить, ні хрена нам не
Вот.
А пенсионы, чтобы вы понимали, формируются с
платить ніхто. Ви почули чи ні?
А люди, ну подождите, теперь скажите.
налогообложения предприятий.